Добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Дивіться, який жовто-блакитний прапор у мене там. Бачите? Жовті квіточки, які гарні виросли. А це, я так розумію, блакитний це цикорій. Так. От вони такі гарні, просто неймовірні. А йду назад і практично квітів вже немає. Від сонця ховаються чи що. А дивіться, дуже зручно. Ось там знаходиться ЖД вокзал, зупинка. Автобус до центру бара зазвичай приходить там 6:20, 7:20, 8:20. Зрозуміло, ну краще в 15 хвилин вже стояти, бо він може раніше прийти. Якщо вам потрібно в центр. Якщо потрібно в старий бар, то в 30 хвилин, там 6:30, 7:30, 8:30. Зрозуміло. І ось тут відразу знаходиться автостанція. Зараз зайшла в магазин Okov і думаю вам познімати трішки огляд, щоб ви розуміли, які ціни на товари, все для дому, там на посуд, на ще щось. У мене недавно відео вийшло на каналі Juliana Home Official з магазину Цюнгу. А тут якраз буде з Okova. Ви собі можете порівняти і там, і там. Наприклад, ось такі полички 14 євро. Деколи на барахолки беруть люди, знаєте, отакі 23 євро. Пластика тут багато. 4 євро такі величенькі. 5 євро. Матрас 155 євро. Він такий м'який. А він тоненький, але він такий м'який просто вата. Подушки 4,49. Я того року купувала в Цюнгу. Ну, нормальні, я думаю, що тут такі самі. А ці 5,49. Головне, щоб не збивалися. Ну, головне, не треба прати, то й не будуть збиватися. Це у нас одіяло 195 на 215, 21,90 євро. Дошки для прасування. Звичайно, я звідси не бачу, скільки коштують. А 110 євро. Ну, це вже прям модно. 95. 95. Ми ще вирішили, о, 40. На ефірі, що взагалі нащо прасувати. Просто після прання добре витряхнути і повісити, і буде вам щастя. Плафони 32,90 на дві лампочки, 14,99. Коротше, такі 32,90. Подорожчали, мені здається, були дешевші. Ну, я на базарі купувала в Подгориці. Схожі в мене. Отакі 69, ну, коротше, 70 євро. Отакі в нас є ще 63, 27, 60, 90. Да, це євро, люди мої, це в євро. Отакі ж такі маленькі. Скільки в нас 9 євро може бути. І 13 євро.
І 9 теж. Також 45. Мені здається, погано світло дає. Угу. Може, кому годинник треба великий за 109 євро. Також є. Різні, різні. Я не скажу, що дуже гарні. У кожного свій смак. Ось є такі в нас маленькі сонце. 33,90. У мене схожі тільки білі і більші. <laughs> Так взагалі схожі по принципу. І отаке. Щось в дитячу кімнату. Приблизно скажу вам, отакі, наприклад, 85 євро. Такі 103 євро. Або 134, серйозно. Отакі 30,90. О, ну, більш-менш ціна та адекватна. Такі 22. 31. Ось у мене схожі, дивіться, тут 65, того що такий дизайн. Да? А тут теж на 4, але другий дизайн вже 55. А я такого плану купувала, мені кажеться, за 40. Ну, в Подгориці, на базарі. Вам видно, тут є і для ванни кімнати, для туалету. Ну, для туалету більше в Кіпсі. Там є спеціальний магазин Кіпс, все для туалетів. Умивальники, унітази, все. Тут трішечки все-таки так, зовсім мало. Для сушки такі ще лампи. Є тут на подушки по 4,79, по 5, а рушнички по євро 21. Ну, це ще штибзик маленький. Ну, ніби непогано якість навіть. Ці по 3 євро. По 7 євро такі величенькі. Одіяла. 55, 90, 50. Даю вам приблизні ціни. Там є і за 49, і за 66. Зовсім трішечки меблів тут. Так, знаєте, більше на оформлення квартири, якісь комодики маленькі. Ага, тут з'явилась постіль. Так, 180 на 240, 24,90. Памук. Ну, тобто це натуральне прям. А це покривало. Прикривач. Це покривало. Угу. Не знаю, тут можна і під простиночкою спати. Це не, я не бачила такого. А це вже одіяло 15 євро.
Склянки по 7 євро. От такий в мене посуд. Нормально. Але він важкий, зразу кажу. 15,99. Да, він завжди так на знижках стоїть. Перевіряти, щоб не було ніякого недоліку. У мене не було недоліку, але в других я бачила, що є якісь там, тут, по-моєму, мені здається, от бачите, брак. Тобто добре дивіться, якщо ви таке купуєте. Ну, в мене білий повністю посуд, то нормально. 23 євро такі каструля. Дві пательні разом 20 євро. Правильно я розумію? Краще б одна, але з кришкою. Картини також тут є різні. Картини, ціна 30 євро. Да, 30, ну і менші, 34 є. Все для дому. Таке щось гарненьке, тендітне. Свічки багато. Коробочок. Ого. А це щось новеньке, не було цього. По 26, по 10. Може, я просто не звертала увагу, вибачте. І от такі по 23, по 17. Посуду дуже багато. Дуже-дуже багато. Саме дешевше, мені здається, в Цюнгу оце все. Але я тут купувала. Виделочки. 3,29. В смислі, одна. Одна 3,29 євро. <laughs> А ні, щось вони дуже сильно підняли ціни. Тут 3,69 це 5, да? Ні, 6. 6. 3,69. Тобто я вам показую, да, ціну. Собі думаєте, вдома купувати чи тут? Тут 5 євро. Такі. Ножів також дуже багато. Які хочеш. Посуду дуже багато. Я не скажу, що він тут саме дешевший. Ні. По якості я не знаю. Тарілка є тарілка. Там також є пательні, графіни, склянки, кофеварки, щось для приборів, для сушіння. Дивлюсь, тефаль, там, що там, чайники. Ну, тобто, знаєте, оце магазин Цюнгу, Okov, Тіпс. Це три основних магазини, де можна купити все для дому. В Окові більш все-таки якісніше, знаєте, все. Ну, Квітів. І там, і там є, але мені здається, тут якісь вони трошки гарніше. Ось все, трошки гарніше. Це ми були на другому поверсі, на першому поверсі більше для будівництва йде все. Тобто ви бачите якісь там колеса, ручки, дошки, клей, фарби, полички такі металеві, що збираються. Парасольки, звичайно, а як же без них? Вентилятори, скільки у нас коштують? 30 євро вентилятор. А пилосос 104,89, а цей 220. Дякую хлопцям, які мені подарували пилосос. Тут горщики для квітів, огорожі. Дуже дивно, минулого року тут були сітки на вікна, знаєте, від комарів. Я хотіла вам показати, а ну, вони є, я не сумніваюся, але просто, напевно, в іншому місці десь переставили. Ні, тут нема. Питайте, вони продаються такі. І от драбинки, які хочете, і оце щось таке мать. Що це? Так, хлопці, це ви знаєте, я не знаю, що це. А ось, будь ласка, сітки отакі. По 10,49, по 9,49. Тобто різні розміри і на балконні двері є. Я не знаю, кажуть люди, що нормально. Я не пробувала, да, я такі поставила. Тут вони по чому? Ну, Лена казала, що в Німеччині дешевше. Тут 4,59. Ну, такі. О, тут взагалі цілий балдахін. По 16 євро. І такі ще раптори, чи як вони називаються. І мухобойки, да? Ну, вдруг <laughs> хтось на сітки не потягне, значить мухобойки. Драбини. Які хочете. По 37. Це далі не бачу. Нічого собі, оце 1770 євро. Якби я ще розуміла, що воно робить. Може, це золото добуває. <laughs> Да, Юля. Золото. Ось дивіться, 4,79, 4,79. Отаке, да? А ми пішли, наламали безкоштовно бамбук і щастя. Звісно, Юля. Якби тобі не дали чим ламати, то ти прийшла би і сюди брала би. Тут фарба, клеї. Боже, я купила фарбу 100 років назад. Коли мене вже пофарбують той балкон, я не знаю. I don't know.
І такі величезні. 13,99. Скотчі теж. Коротше, все для будівництва. І сейфи навіть є. Де деньги должны лежать. Вот 189, 119, 70, 90, 219. От ще такі палички є. Дивіться, євро 39. Такі штибзик. Ну вони легенькі. А тут по 89 копійок. А тут 2. 49, напевно, така. По 2. Ну, це дорого просто для... Чи це для чого? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію, для чого це. Звичайно, такі машини теж є. Да? Все є. Все, що ви забажаєте, аби гроші були. Штіхл. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Всіх буду рада вас там бачити. Запитуйте тут, буду записувати окремі відео, якщо розмовні, чи що вам цікаво побачити у Чорногорії. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Цілую.